Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира у неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Нема на світі більшого добра, ніж та земля, яка нас народила, скупала в руті м'яті, чебрецях і на добро усіх благословила. Не пасинки, ми, діти всі її, з її піснями ідемо по світу. Немає більш святого нас у житті, ніж рідну землю над усе любити.
Україна – це святе й чарівне слово. У серці кожного із нас воно живе. В ньому наша мова калинова, що єднає й по життю веде. В цьому слові віра у майбутнє, світле, вільне, радісне нам всім. У державі справедливій і могутній, де життя людей понад усім. Віра в друзів української держави, тих, що наче рідні стали нам, в те, що вороги і брехні їх іржаві стануть всій історії сміттям.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять вороги. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Буває, часом сліпну від краси. Спиняюся, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є. Дорога, явори, усе моє. Все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Живи, Вкраїно, вірь у майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради, хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади, хай зійде сонце вранішнє і мирно. Ти волелюбна, ти моя сім'я. Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджую, не утверждаюсь, бо я живу.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народу.
Україно моя берегине, ти колиска, пісень глибина. Україно моя, батьківщино, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти.
З Днем української державності, друже! Нехай майорить гордо прапор над нами, і нехай країни серця небайдужі єднають теплими та щирими словами. Бажаю жити в країні вільній, де хочеться дихати на повні груди. Бажаю бути Україні сильною, де будуть жити усміхнені люди.